Всіх вітаю, друзі! Буквально вчора ми з вами говорили про те, що в польському міністерстві закордонних справ прогримів корупційний скандал, і виявилось, що заступник міністра керував величезними потоками біженців, на цьому заробляв дуже і дуже багато грошей, і зараз там будуть проводитись перевірки. Вони переправляли людей, громадян там країн Африки і Азії через Польщу до Мексики, і звідти вони потрапляли до Сполучених Штатів Америки, а також підторговували документами, чергами на подачу документів на візу і позитивними децизіями підторговували за досить великі кошти, і зараз будуть проводитись там перевірки. А буквально сьогодні вже журналісти Радіо Z і Radio Z.pl Маріуш Гершевський і Радослав Груца в ході власного розслідування з'ясували, що Міністерство сільського господарства вимагало ввести до Польщі мільйон іноземців, друзі. І одразу ж вам хочу сказати, що даний інцидент, він дуже і дуже тісно пов'язаний з тією ситуацією, про яку ми говорили вчора, про ті скандали, і сьогодні я вам розповім, чому. І зараз попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео для того, щоб допомогти боротися з російськими ботами і, звісно ж, підтримати канал. Також підписуйтесь на канал, бо приблизно 80% людей дивиться інформацію без підписки, і пишіть свої коментарі з цього приводу. Отже, журналісти знайшли підтвердження того, як Міністерство сільського господарства та розвитку сільських територій тиснуло на Міністерство закордонних справ у 2022 році щодо спрощення візового режиму для іноземців, які будуть працювати на польських фермах. І якби на перший погляд можна подумати, що в Польщі не вистачає працівників і не вистачає там робочих рук. І єдиний правильний варіант, який знайшло Міністерство сільського господарства Польщі, це привезти мільйон африканців на територію Польщі, щоб вони працювали на полях. Насправді це все виглядає трошки по-іншому, на мою думку, і я можу зв'язати 2 плюс 2. Я хочу сказати, що Міністерство сільського господарства Польщі і Міністерство закордонних справ були заодно, і їх пов'язує одна єдина корупційна схема. За інформацією також журналістів, фігурантом справи є ще один депутат від правлячої партії ПІС та одночасно заступник міністра сільського господарства Лех Коляковський. І за інформацією журналістів, саме цей політик просив терміново відкрити ринок для робітників з країн Азії та Африки. В червні 2023 року на сайті уряду з'явився проект постанови Міністерства закордонних справ Польщі про так званий візовий аутсорсинг, який дозволяє громадянам 21 країни подавати заявки на візи безпосередньо до міністерства.
Навіть якщо в цій країні працюють візові центри, наприклад, і до цих країн цей візовий аутсорсинг мав би стосуватися Саудівської Аравії, Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Філіппін, Грузії, Індії, Індонезії, Ірана, Катара, Казахстану, Кувейту, Молдови, Нігерії, Пакистану, Таїланда, Туреччини, України, Узбекистана, В'єтнама та Об'єднаних Арабських Еміратів. Це одразу ж викликало такий бурхливий скандал ще в червні, тому як, простіше кажучи, Міністерство закордонних справ хотіло взяти повністю потік відкриття оцих віз до себе, ну якби під свій контроль, для того, щоб ні з ким не ділитись тими корупційними коштами, які зароблялися на цих візах. А нагадаю, ми про це говорили в минулому відео, отримання подібних віз для мешканців там Індії або мешканців країн Африки могла складати 10 тисяч доларів і більше. І на початку липня, після того, як прошумів скандал, тодішній заступник міністра Пьотр Вавжик повідомив Сейм, що постанова була офіційною помилкою і була відкликана тільки після скандалу. Нагадаю, що Пьотр Вавжик є в центрі скандалу, який зараз розвивається в Міністерстві закордонних справ Польщі. Він був заступником міністра закордонних справ, і його вже зняли з посади, і далі будуть проводити розслідування, і, скоріш за все, він потрапить у в'язницю за свою корупцію. І, як з'ясували журналісти, Міністерство сільського господарства вимагало доставити до Польщі мільйон мігрантів під приводом того, що в Польщі не вистачає працівників на полях. І один з листів, офіційно надісланих до Міністерства закордонних справ, з цього приводу підписав заступник міністра сільського господарства Лех Коляковський. Тож, так коротко, з інформації з відкритих джерел я можу зробити висновок, що Лех Коляковський і Пьотр Вавжик обоє були заступниками міністрів в своїх міністерствах і обоє замішані в цьому корупційному скандалі. І оці листи від Міністерства сільського господарства потрібні були для того, щоб якось легалізувати оцю постанову про безпосереднє відкриття віз міністерствами закордонних справ, а не через відповідні органи. Також після того, вже як відкрився скандал в Міністерстві закордонних справ, вони вирішили цю відповідальність також перекласти і на Міністерство сільського господарства. І в МЗС стверджують, що представники Міністерства сільського господарства тиснули на них і на колег з Міністерства внутрішніх справ і адміністрації. Питання вирішилось на особистій зустрічі глав МЗС і Міністерства сільського господарства. І лише після особистої розмови між двома міністрами ідея привезти до Польщі мільйон мігрантів була заблокована. В загальному я конкретно можу зробити висновок, що це зовсім не крапка в цій всій історії, і я думаю, що Що будуть далі проводитись перевірки, і я вірю про те, що польське антикорупційне бюро розбереться в цій справі і покарає всіх негідників, які заробляли, скажімо так, на оцих мігрантах, які хотіли змінити країну перебування. І я знову ж таки наголошую на тому, що такі скандали, вони не просто так з'являються зараз, вони з'являються зараз у відкритих джерелах, їх публікують виключно тому, що через місяць відбудуться парламентські вибори, і зараз буде литися дуже багато бруду, як з однієї, так з другої, так і з третьої сторони, для того, щоб відтягнути якомога більше голосів на себе і зібрати, скажімо так, забрати в Сеймі якомога більше місць для своєї партії. Тому оці брудні ігри, вони будуть тривати, і ми можемо тільки за ними спостерігати і дивитися за оцими розслідуваннями, за відкриттями і так далі. Насправді, також я вже про це говорив, що подібні прецеденти про те, що замішані найвищі ешелони влади в подібних схемах, вони були ще з 2018-2019 років, коли люди, які отримували офіційні документи, наприклад, в Індії, і хотіли приїхати на роботу на якийсь завод в Польщу, вони не могли просто так зробити. То навіть якщо в них вже був зібраний повністю пакет документів, які їм відправляла польська фірма, вони отримували або відмову без чітких пояснень причин, або просто-напросто не могли безкоштовно зареєструватися на чергу на подачу на візу. Треба було шукати якісь контакти в консульствах і посольствах в своїй країні і через них платити їм гроші і тільки так отримувати свої візи. Хоча і в таких випадках вони часто отримували відмови, допоки не платили ще більше для того, щоб отримати децизію позитивну. Тож, друзі, маємо на сьогодні такі новини. Надіємося, що всіх винних покарають. Я вдячний кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Нагадую вам про поставлений лайк, про написаний коментар і про підписку на канал, якщо ви досі чомусь не підписані, а не підписані цілих 80% глядачів на сьогоднішній день. Тож, друзі, дякую кожному, хто підтримує мій канал. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!